Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами продовжуємо відкривати Кіндер-сюрпризи зі збіркою, а також маємо шанс знайти золотого кіндеріно, який випустив Кіндер до 50-річчя сюрпризів. Отже, без зайвих слів починаємо. Дві прекрасні чудові коробочки четвірки нас чекають до розпакування. Отже, ця серія була випущена як окремою збіркою, так і в коробках по 4, так і в коробках по 3. На цих коробочках ми маємо інформацію, що акція, ви можете виграти один з 5000 рюкзаків, але, на жаль, вона вже завершила свою дію, ця акція, і рюкзак ми з вами вже не виграємо. Всередині коробки ми маємо код, який треба надіслати на сайт, і, можливо, ви виграєте рюкзак. Отже, ось строк придатності вже давно минув, але це не заважає нам їх відкрити і роздивитися, які іграшки ми отримуємо. 32, навіть не 32, 31,8 вага. На жаль, всю збірку ми ще з вами не знайшли, не побачили, тому продовжуємо. О, нарешті нам попався хамелеончик. Ми вже декілька разів з вами бачили його пару, це жабка. А хамелеончик нам, на жаль, так і не попадався. Він має здатність змінювати колір, а ще він є прикрасою до вашої застібки, наприклад, на куртку або на блискавку пеналу, як тут вказано, або куртки, або ще де-інде, де вам заманеться. Отже, ось ця частинка має в теплій воді ставати такою більш блакитною, а жабка у нас стає такою жовтенькою. Отже, ось такий хамелеончик, прикраса до блискавки у нас є. Збираємо потрошки наші підсерії збірки. 33, 12, 11. І маємо папушку, нашого рожевого папушку, який у нас слугує пензликом. В хвостику він має пензлик, звісно, синтетичний. Ось так закриваємо, наша папушка. І тут ми маємо в хвостику пензлик на цій у нас намальовані жабки на цій картонці. І тут ми маємо розмочити колір, і тоді можна буде малювати. Ось така у нас папушка є.
Третій. Вся партія однакова, строк придатності не змінюється. 31,84. Що цікаво, інтернет бачив багато розпаковок, але саме цих золотих кіндеріно розпаковки саме з яйця я таки не бачила. Я бачила, як дівчина розпаковувала його з капсули. Ну, а в капсулі ми ж знаємо, що може покласти все, що завгодно. Отже, моя особиста думка, що ці золоті кіндеріно пішли ще з виробництва. Цей зайчик у нас належить, до речі, до дівчачої збірки. Що він у нас тут робить? Хочете запитати ви і я так само. Ось тут маємо на вкладиші дівчат, а це означає, що це збірочка для дівчат. Ось такий зайчик, тут капаючи водичкою на животик, там з'являється морквочка. Ось такою ложечкою, лапкою ми маємо крапати йому на животик, на оцю картоночку, яку маємо ставити всередину. І четвертий з цієї коробочки останній. 31,8 маємо вагу. І тут, на жаль, повторка. Оце так. В одній коробці ще й повторка. Такого ще не було, але ось воно і є. Хай би це була друга іграшка, але ні, це повторка. І наступні 4. Тут уже стукіт деталі чую. 30,1617. Це може бути оцей перекидний ведмедик або... Ні, це не перекидний ведмедик, це у нас із підсерії драконів. Тут маємо наклейки з драконами. І така шкатулка для наших наклейок з наклейкою. Тут ми маємо наклеїти наклейку, отак зачинити. А наклейка у нас з дракончиком. Ось таке. До речі, неодноразово ми вже з вами бачили цю збірку. І це з коробки, з капсулки у нас вкладиш надірваний, на жаль. Ось підсерія у нас дракончиків, яка дуже погано, до речі, збирається. Купа повторок, а потрібних немає. На жаль. Третій. 29, 27. Дуже маленька вага, цікаво, що тут. А тут знов повторка. О, як не цікаво. На жаль. То ми не мали жодного цього.
Хамелеончика, а тут вже ми маємо другого підряд. Ну, не в одній коробці, дякую, що не в одній коробці повторка, але шкода. 3208. І тут це зайчик. Так, це зайчик у нас підсерія також є з тваринками. Цього року ми тваринок маємо годувати зайчиками, годуємо картонною морквою і картонною травичкою. Отже, ось такий зайчик у нас. В цих коробочках, до речі, багато у нас машинок, а було, принаймні, в попередніх розпаковках. А от звіряток, на жаль, до речі, і не було. І першим нам попався зайчик зі всіх звіряток. І останній на сьогодні 32, 18, 16. Немає звуку. Але це котик, до речі, це пара до зайця. Вони також у нас йдуть парочками і маємо пару до зайця, це котика. Ось у нас такий котик. До речі, він не належить до збірки для дівчат. Ось такий котик. У них ротик трошки привідкритий, їм можна от тут рибка і якийсь, чесно кажучи, не знаю, що це корм, напевно, можна годувати картонними детальками наших тварин. В сьогоднішній розпаковці, на жаль, ми маємо дві повторки. Це у нас хамелеончик і картонний зайчик, який проявляє морквочку в животику. Маємо одну підсерію зібрану, це зайчик і котик, тваринки, яких треба годувати картонною їжею. Отже, ось такі іграшки ми піймали сьогодні. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, діліться цим відео з друзями, тисніть лайки, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.